Іван, вітаю вашу команду з перемогою. Після першого тайму ваша команда програвала 1-0. Що ви сказали гравцям в перерві, що вони в другому таймі здобули два забитих м'ячі і здобули перемогу загалом?
Команда чомусь, я не можу зрозуміти, моя команда що першу гру, що другу гру починає грати ззаду. Ми боїмося йти в високий пресинг команд і за того проігруємо дуже багато боротьби. Команди нас зажимають, возять, так би мовити, біля наших воріт і не можемо нічого зробити. Сказав, що не треба, хлопці, боятися, треба йти вперед, треба атакувати, треба йти в пресинг, не боятися. І тому що не буде пресингу, не буде перемог, треба побільше бити по воротам. У нас за перший тайм я нарахував два удари, і то вони один штрафний, який прийшов біля штанги, а другий взагалі його можна ударом не назвеш. А так в другому таймі також два удара, два голи, можна сказати, залетіло. Ну, якось так.
Після двох матчів у вас одна перемога та одна поразка. Як ви будете налаштовуватись на останню гру?
На прошлому інтерв'ю ви мене запитували, які задачі у нашої команди. Самі для себе вирішили, що наша задача, ми хочемо попасти в срібну лігу. Ну і в срібній ліги вже хочеться займати призові місця. З МСК Дніпро будемо налаштовуватися також на перемогу, тому що молоді хлопці, які дуже багато тренуються разом, які друг друга розуміють, які не один рік вже грають разом. Тому будемо на них налаштовуватись дуже гарно для того, щоб перемагати і йти в срібну лігу.
Дякую вам велике. Майбутніх перемог.
Дякую.